Сусідські війни. До нас у редакцію звернулися мешканці вулиці Перемиської, тринадцять. Люди поскаржилися на їхню приватну власність, вдерлися кремезні парубки та вщент розтрощили прибудову, яка стояла близько півстоліття. Аргументом Сихівської виконавчої служби було рішення Франківського суду про демонтаж. Однак про рішення суду людей не попередили, як цього вимагає закон.
Державний виконавець зобов'язаний був отримати рішення суду про е, примусовий вхід в житло, так як в даній прибудові знаходились люди і знаходились е, речі, які повинні були передані е, бути згодом на зберігання відповідальним особам. Всі ці дії виконані державним виконавцем не були.
У цій приватній садибі мешкає дві родини. Увесь другий поверх і частину першого зайняв впливовий бізнесмен. Подейкують, власник кількох заправних станцій. Він кілька разів, розповідають люди, наполягав продати йому їхні квадратні метри за мізерну ціну.
Мій сусід вирішив просто нас виїсти з тої хати. Нормально, по, не по-людськи, а так от по-хамськи, любими методами, як би то не вдалося йому.
Чим вам заважала та прибудова? Можете...
Порушувала мої інтереси.
Тобто це все, що ви можете сказати?
До побачення.
Власники зруйнованої добудови припускають, справа шита білими нитками. Та у виконавчій службі запевняють, вони діяли згідно з законом.